Ми не втомлюємось дякувати тим, хто допомагає будувати Україну майбутнього, адже лише об'єднавши зусилля на всіх фронтах, ми зможемо здолати ворога.
До речі, про подяку та єднання. Сьогодні у Сполучених Штатах Америки відзначають День подяки. Започаткував свято 16-й президент Авраам Лінкольн під час громадянської війни, аби об'єднати країну.
І я розумію, чому саме зараз ти про це згадав.
Чому?
Тому що, я так розумію, ми йдемо до Чабіка, так?
Тому що ми йдемо до Чабіка.
День подяки будемо святкувати разом з Чабіком.
Разом будемо, да. Дякую вам.
Доброго ранку, привіт, дорогенький.
<laughs> Благодарю вас.
Привіт.
Дякую, Чабіку, що ти є.
Да. Дякую вас. Да. Да, у нас тематично ми сьогодні приготуємо на день подяки, да, подяки, приготуємо індичку.
Вау! <laughs> Подяки, так.
Скільки ми разів чули про індичку, бачили її в американському кіно. З чого складається наш сьогоднішній рецепт?
Інгредієнти, Денис, на екрані.
Для приготування індичої ніжки до Дня подяки знадобиться індиче стегно – 1 штука, індича ніжка – 1 штука, часник 2 головки, цибуля 2 штуки, лавровий лист 5-6 штук, чебрець кілька гілочок, чорний перець горошок, духмяний перець горошок, бодян 2 штуки, кардамон 5-6 штук, сіль, журавлина 300 грамів, масло вершкове 50 грамів, цукор 50 грамів.
Ну що, почнемо?
Почнемо.
Я бачу, що ти вже в рукавичках, Денчик,
Я
Да,
вдягає. В мене
вже...
Денчик одягає, тобі не треба, ти сьогодні, ми тобі просто будемо благодарити, благодарити, <laughs> благодарити.
немає, значить, я не буду. Подяку. Добре.
А ти зробиш нам це журавлина, да?
Журавлина з цукром.
Клюква, журавлина. Да, от сюди от додавай, трошки польємо туди водички, і нехай вони отак, да, отак.
Чуть-чуть, тільки чуть-чуть. Вона випарується в воді.
Да? І от, і цукру, да.
Так, і з цукром. Я зрозуміла.
І нехай вона... Этот. А ми, Денька, смотри, що ми будемо робити.
Та, пане Чабіку, що робимо ми?
У нас є індичка. Я взяв это стегно и вот это стегно, не?
Так.
Нет, вот это бедро, бедро,
Це стегно. Це
Стегно,
это
стегно.
а це ніжка.
А це ніжка.
ніжка, ніжка. Вот. Що ми з ним робимо? А де наші ножі?
Так.
Ми його, я його завжди шпігую.
Надрізи робиш.
Надрізу, надрізу.
Так.
І обов'язково от сюди чесничок, да.
Туди чесничку.
От так. З всіх сторон. Десь 3 штучки.
А якщо чесничок отак трішечки, знаєш, щоб він так...
Розрізати?
Ні, щоб він отак, так.
А, віддавити, ну, в принципі, і так можна, і так можна.
Щоб він аж там... Так.
Але вже засовувати тобі буде
Так. Вже немає? Складніше трішки.
складніше трошечки.
Складніше, так.
Ну, нічого, нормально.
Але все готово.
І смотри, що ми робимо. Я Зазвичай його там, типу, маринують, пацюють, що то з ним роблять. Ні, я не так роблю. Я тільки солю, посолив, натер його добре і кладемо сюди от приправи.
Так.
Все, да.
Тобто ти робиш як вірмени з шашликом. Вони кажуть, вам не треба багато маринадів, головне – це сіль та приправи.
Да. Не треба, не треба і не треба, тому що от спеції завжди вони горять.
Ага.
Горять.
Угу, так.
А от эти не горять. Вот ми просто
Бо вони
Просто перчика
вот,
закриті, так.
запашного, так?
да. І по чуть-чуть. Вот чорний перець, духмяний перець, один кардамон, дві, этот, бадян, лаврушка.
Кардамон.
Вот так. Одна цибуля. І розрізаємо вот так навпіл. І ми його просто загортаємо.
І все. Так?
Да. От бери, от, відрізай от отсюди
Нитку, так.
ниточку. І ми його от так запакуємо.
Так.
І будемо його готувати, ну, на температурі десь 150 градусів.
Давай я тобі допоможу.
І будемо готувати його дуже довго.
Угу.
Давай.
А скільки за часом?
Десь 2 часа, навіть більше. Да, давай, зав'язуй.
2 години. Давай.
Зав'язуй.
<clears throat>
І теж стегно теж так треба зробити.
Теж таким чином. Ірусь, поки ми тут зав'язуємо, ти, певно, щось знаєш про день.
Я хотіла вам розказати, по-перше, для мене був цікавим фактом, ви, мабуть, бачили, що <clears throat> в Америці постійно, якщо це День подяки, обов'язково індичка. В Англії це на Різдво гуска.
Іруся, а зробиш, будь ласка, бо я в рукавичках
А, ти.
Гуска, давай я буду зав'язувати.
трішки незручно.
Це гуска святкова. Постав пальчик, будь ласка. Ви бачили це. Якщо і про індичку. Ну, от одного разу я зараз в мене друзі живуть в Штатах Сполучених, і я кажу: слухай, а як ви ріжете потім ось цю індичку? А він каже: а в нас же є спеціальний ніж. Я кажу: який це ніж? А в них є ніж, пилка, і вони просто отак включають його, і воно наче пилка повністю, да, розпилює абсолютно, ну, ось цю індичку.
А, уже этот, з моторчиком.
А я ще, мабуть, років 5 тому назад теж надихнулася так цією ідеєю стосовно Дня подяки і індички. І от я чоловіку своєму кажу, що В нас в Рожівці, ви знаєте, під Києвом є індичина ферма.
Да. Да.
І я кажу: слухай, а поїдь, купи, будь ласка, мені індичку.
Я там був.
Тільки маленьку, ну що ж там для нас двох.
Ага, маленька.
Він дзвонить мені і каже, <laughs> він дзвонить мені і каже, а цілу треба індичку?
14 кілограм. Маленька.
Чи порізану частинами? Я кажу, ти що, яка ми порізана частина?
Цілу?
Звичайно, цілу.
За цілу?
Я кажу, ну тільки найменшу візьми там для нас. Він привозить індичку. <laughs> Слухайте, це просто отака гора, отака гора.
Кабанчик. Ну, кілограм 14 саме малесенький у них.
І я думаю, да, слухай, я її ж думаю, боже, що з нею зробити? Я думаю, ну примірюсь, на яке деко я її покладу. Вона не залізла в духову шафу, вона не залізла в духову шафу.
Не залізла в духову шафу. У нас так.
Я поспробувала її сама порізати, але ж важко. І я така думаю, так, що мені робити? Я кажу, а поріж мені її. Він каже, ти що, знущаєшся зараз наді мною? Я тебе питав, тобі порізано її чи цілу? Я кажу, ну я ж думала, що я її цілою зроблю і все буде нормально. А бачиш, як вийшло. І в кінцевому результаті ми її порізали. Сильніше, сильніше перев'яжи, Денчик.
Зараз буде, зараз буде, давай.
Да. Ні-ні, ти нижню ту частину не так сильно за
Давай. Давай, давай, давай. Опа.
пальчик тримай. Да. І, да. І, коротше, він її порізав, але навіть ті шматки випікати, ну це нереально.
Давай.
Я й поморозила, звичайно, ну і почала експериментувати. І ти бачиш, ти зробив просто зі спеціями, а я вже, знаєте, як то кажуть, політ фантазії був карколомний. У мене була індичка, така повністю закутана в копчений бекон. Це дуже смачно, <laughs> серйозно.
Ти цілу індичку завели.
Потім... Ні-ні-ні, частини, частини, так.
А, частину.
Ну, я ж думала, що індичка теж дуже швидко готується, там, я не знаю, скільки.
Тільки українець може замотати індичку в свиню.
<laughs> Ну, да.
В духову шафу ми відправляють?
Все. Ми відправляємо його до духової шафу на 2,5 часа на 180, на 150 градусів. Нехай вона томиться, а потім його ми відкриємо і будемо досмажувати. Я вже попрацював, друзі мої.
Угу.
Давай вот это.
Чабіку, я не буду питати, о котрій ти прокинувся, враховуючи,
Вау!
Я це дома робив.
що треба очікувати 2,5 години.
Вот.
Бачиш, людина з дому привозить. З дому привозить.
Да. Вот.
Для ранку вдома з дому.
Наша індичка. Будь ласка.
Ох,
Вау,
Все.
слухай, ну виглядає
вау, вау, вау.
Давай.
соковито.
Щас. Супер, смотри, вона прям розпадається. А поки ми.
Вона томлена така, так.
Да, а поки наша от, загусне наш соус, давай, може, нагадуємо рецепт.
Так. Нагадуємо рецепт.
Рецепт.
Рецепт індичої ніжки до Дня подяки. Нашпигуйте індичку шматочками часнику, натріть сіллю з усіх боків, додайте всі зазначені спеції і загорніть у пергамент. Потім обгорніть індичку фольгою. Запікайте в духовці при температурі 150 градусів протягом 2 годин. Після цього розгорніть пергамент і фольгу, збільшіть температуру до 250 градусів і запікайте ще 15 хвилин, поки не утвориться золотава скоринка. Під час запікання періодично поливайте м'ясо соком, що виділився. Приготування соусу. Журавлину залийте водою і поставте на вогонь. Додайте цукор і спеції. Варіть, поки маса не загусне. Перетріть соус через сито, щоб отримати однорідну консистенцію. Додайте вершкове масло і ретельно перемішайте. Подавайте індичку з соусом.
Вот наш соус загусло, і треба його трошечки да.
Так. Перецідити. Ти хочеш зробити як такий джем, так, своєрідний?
Джем, да. Вот он же был такой, знаешь, вот такой.
Угу. Да, сюди, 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 щоб не підгоріло.
Давай. Да. Вот так. Ну, давай.
Давай я перетру.
Перетру, а ми.
Ну, і я, до речі, скажу вам, що коли я оцей мільйон цих індичок, мені здається, ми їли їх 2 місяці, <laughs> цю індичку, бо її було стільки багато, ну, це нереально з'їсти всю її. Але дуже смачна, дуже смачна. Тому я всім теж раджу, рекомендую.
Вот.
Я діткам теж купую індичку, роблю з них котлетки.
Дивись, як вона виглядає. Вот.
Так.
От повинен бути от такий, бачиш, соковитий, не суха.
Так. Але не суха. Не суха.
Да. Да. Давай, Ирочка, вот наш.
Так, все, давай. Угу.
Вот сюда мы перетерли. Смотри, какой у нас получилось.
Да.
І додаємо вот сюди
Так. Так.
Вершкового масла.
вершкове масло, да.
Наш природній підсилювач смаку на місці.
Да. Вот так. Нехай вона охолоне.
Угу. Я, до речі, теж, знаєш, я так теж брала з вершковим маслом.
Дай ложечку, будь ласка.
Давай.
Це така дуже це теж смачно.
Да. Це дуже крутий. Так роблять в крутих ресторанах. Бачиш, вона так.
І що там круті ресторани? Ми це робимо ось де, у Чабіка на кухні.
А ми вдома. І от, будь ласочка, вот так.
Вау!
Вот всех. Благодарю вас, ребята, що
Друзі, поки ми будемо це
Ми.
допомогли.
<laughs>
куштувати, <laughs> не у кожного на сніданок індичка з журавлиним соусом, пропоную вам подивитися нашу традиційну рубрику четверга «Кіноафіша».
Так. Так.
Там ми дізнаємося, які новини новинки, вибачте, від сьогодні з'являються в українському кінопрокаті.
М?